Я хочу піти далі, я хочу перейти до нашої все-таки основної частинки життя. Це вже йде під рубрикою «Політика». От політик, ось перед ним три мікрофони, але там у цього політика три краватки. Кожна краватка підібрана під кожен мікрофон. Зрозуміло. В Україні ми маємо 200 партій, більше вже, ну, можливо, вже більше. Зміст, ідеї, бачення, в переважному виключенні ідеологія нам складно зрозуміла. Не про це йде мова. Нема конкуренції ідей, колосальний дефіцит ідей змісту, але кожна з цих партій намагається підібрати краватку під свою аудиторію. Не тільки краватку, навіть обличчя під цю аудиторію. Питання до нас було одне. Чи можемо ми впливати на колір цих краваток політиків? Чи можемо ми зробити так, що вони будуть змушені підбирати краватки під наші потреби? Одна із моїх улюблених символічних картин про українську політику. Ви розумієте, там? Зверху йде безкомпромісна боротьба різних світоглядів, інтересів, переконань, хто більше і частіше любить Україну. Реальна політика внизу. Я б сказав би, що це принцип матриці, в якій ми живемо. Матриця сформована таким чином, що ми бачимо тільки її верхню частину. Я був членом, ну не членом навіть, а високопоставленим учасником чи гравцем цієї матриці, займав серйозні посади і можу впевнено сказати, що матриця набагато в Україні сильніша, ніж нам здається. Вона виробила свої правила 20 років. Нам здається, що ми можемо ці правила змінити, а справжня політика робиться ось тут. За 20, вже 21 рік нам сюди не вдалося пройти. Якщо ми намагаємось щось змінити, то матриця має декілька способів з нами справитись. Перший спосіб – вона намагається нас втримати в цій системі. От мені пропонувалося багато варіантів. Залишитись на певних посадах, посол, міністр, там хто завгодно. Як завгодно, тільки будь в цій системі. Не виходь з цієї системи. Якщо ти починаєш матрицю не влаштовувати, ти не можеш бути в цій системі. Одного разу, коли ще в Національному банку я виступав в Конгресі, на слуханнях американського конгресу, слідча комісія була по валютних резервах Національного банку, Ющенко тоді був головою Нацбанку, тоді був досить відомий скандал з зловживанням, незловживанням резервів валютного банку, Нацбанк повернув 100 мільйонів в резерви.
2 години я виступав настільки полум'яно, впевнено, а я був абсолютно впевнений в тому, що Віктор Ющенко не міг мати жодних відносин до будь-яких зловживань в світі. Це було для мене абсолютно немислимо. Так було до 2005 року, навіть більше. І я виступав дуже довго, пам'ятаю, кава-брейк, мене там беруть в сторону декілька старих мудрих конгресменів і кажуть: "Олег, Україна корумпована". Я кажу: "Так, не те слово, у нас там корупція, це десь 97-й рік, у нас там корупція, ще тоді не знав, що ми можемо вирости в цьому відношенні, що у нас тут". А Віктор Ющенко, він талановитий управлінець. Я кажу: "Ну так, він був там в Банку Україна, зараз він голова банку, він буде прем'єром, він точно потім буде президентом". І, ну, я не бачу підвоха, не розумію, куди ж мене підводять. <laughs> На мене цей американець подивився, каже: "Олег, запам'ятай одну річ. Якщо в корумпованій країні людина робить стрімко кар'єру, вона частина цієї корупційної системи. Корупційна система ніколи не дозволить людині, яка їй загрожує, робити в цій системі кар'єру". І тому, коли я зараз дивлюся на деяких із політиків, відносно молодих або молодих, які при трьох-чотирьох президентах були міністрами, ким завгодно, і стверджують про те, що вони будуть міняти корупційну систему, я кожен раз згадую тих мудрих конгресменів і розумію, що вони мали рацію. Якщо ти в корупційній системі робиш кар'єру, ти їй не ворог. Це людина, яка дивиться на світ через CNN або через американський прапор. Оце якраз карикатурист реагував на те, як ти можеш бачити світ, якщо ти дивишся на нього через офіційну пропаганду, через CNN. Я вже говорив, як формуються уяви про нас, чи які ми маємо уяви про світ. Для мене дуже показово одну річ. Я б на двох моментах тільки зупинився. У 2005 році, коли світ дивився на Україну, то Україна була зразком, натхненням, предметом захоплення всього світу. Нас ставили в приклад, на нас були величезні сподівання. Здавалося, що якщо світ буде таким, як ми, якщо світ підніме цей факел помаранчевого полум'я, то світ стане кращий. І зараз, коли дипломати звертаються до нового керівництва Грузії і кажуть: не робіть помилки українців, не сажайте своїх політичних супротивників. Правда, нинішнє грузинське керівництво не дуже до цього прислуховується, але мене вражає інше.
Україна як взірець, робіть як Україна, і Україна як приклад того, що не варто робити. Це наші втрачені можливості, це уява про українців. І коли нам говорять про те, що нас там десь не хочуть бачити, нас не хочуть чути. В мене, як у людини, яка багато часу провела в переговорах з багатьма розумними людьми, є одна думка. Якщо ми знаємо, до чого ми прагнемо, ми завжди знайдемо союзників. Світ настільки складний, що по будь-якому питанні у нас можуть бути як групи інтересів, які нас готові підтримати, і як країни, цілі об'єднання країн, які мають протиріччя з нашими інтересами. Ми ніколи не знали і не ставили перед собою завдання, а до чого ми прагнемо. Бо як тільки ми зрозуміємо, чого ми прагнемо, у нас відразу знайдуться союзники, і ми будемо розуміти, хто буде нашим опонентом. Але, поєднуючи інтереси, ми можемо досягти дуже багато чого. Це один із моїх найулюбленіших малюнків. Зверху написано «Минуле». Людина, очевидно, рветься в майбутнє. Коріння. Не те коріння, про яке б хотілося мріяти, але це те, що не пускає нас в майбутнє. Я з цим зіткнувся зовсім нещодавно, адже в Україні після виборів ідуть бурхливі дискусії, а що буде, якщо ті, кого ми обрали, і з ким зв'язані з наші надії, не виявляться доброчесними. І виявляться просто частиною матриці, не будуть її ламати. Матриця їх там приручить. Що буде? І дуже багато українців, от, молодих, активних, не зовсім молодих, але ще більше активних, збираються і думають, яка ж цьому має бути альтернатива. І з чим я зіткнувся? Для мене зрозуміло, щоб прорватися в майбутнє, потрібно ось тут відірватися в політичному сенсі. І коли ти формуєш, коли розмова йде про ці майбутні рухи, от я про образ там такої всеукраїнської солідарності, з якої народилися зовсім інший тип не комуністичних лідерів незалежної Польщі. Як таке зробити в Україні? Бо тільки щось нове формується, туди приходить наше славне політичне коріння. І сидять ці молоді, талановиті українці, нове покоління, айфонське покоління, і думають, так, ну, може взяти якусь пропорцію. Каже, а давайте візьмемо так, 10 там, на 10, 3 беремо от звідси, а 7 молодих айфонських. Потім кажуть, та, якщо ці 3 зайдуть, то наші айфони зразу сядуть. Ми їх не витягнемо. І насправді вибір стоїть дуже серйозний. Бракує розуміння людей, які знають, мають політичний досвід, розуміння того, самим не йти, а допомогти цій молоді зробити цю політичну силу, зробити цю культуру, прорватися туди, але не висіти на ногах от у цього молодого покоління, яке хоче, знає, розуміє, яке потребує тільки досвіду, але не може цього вирватися.